Як мені приємно, друзі, що ви підтримали мою ініціативу і цікавитеся рецептами приготування смаколиків з мого дитинства. І, звичайно, топ запитів – це тістечка персики. Це моя любов, дуже давно мріяла його відтворити, це якось на такі, як то кажуть, оказії. І сьогодні ділюся з вами цим рецептом, бо все, як завжди, максимально просто і швидко. Ну і розпочинаємо з приготування, звичайно, тіста. До яєць я додаю дрібку солі та цукор. Це все збиваю до пишності. Взагалі цей рецепт я знайшла у маминому записнику саме за таким рецептом колись готували на весілля. Тісто я маю на увазі, бо з начинкою я трішки поекспериментувала. Далі, коли яйця збилися, я додаю сюди сметану та вершкове масло кімнатної температури. Краще всього всі продукти використовувати максимальної жирності, тоді тісто у вас, коржі будуть дійсно смачними. Об'єднала це все і далі додаємо все борошно. Друзі, точні пропорції, як завжди, написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Тому зупиняйте відео, робіть скріншоти, бо дуже часто ви питаєте, де пропорції. Друзі, пропорції в описі під відео і в самому відео. І замішую тісто, додала ще розпушувач, і мій міксер швиденько замісив тісто. Воно виходить м'якеньким, можна це тісто відправити в холодильник, а потім формувати кульки. Я ж на то не маю часу, тому зразу викладаю ще на робочу поверхню, присипаю борошном, тому що я борошно відразу все не додаю. Я тепер буду замішувати тісто, нам потрібно його відчувати руками. Бачите, воно таке виходить м'якеньке, воно ще липне до рук. Можна в холодильнику, воно ж захолоне, бо в нас багато масла. Частину я відправляю в холодильник, поки буду формувати частину кульок, це ж не так все й швидко, як то кажуть. Але загалом все робиться максимально просто. Другу частину я замішую, додаю ще борошно і замішую, аж поки воно перестане липнути до поверхні і до рук. Воно має бути таке м'якеньке, як зараз оце антистреси у діток, так і то. Далі я зважую тісто. Спершу я зробила одне деко по 30 грамів, потім я зрозуміла, що це трішки завеликі кульки. Все-таки я рекомендую брати 20 грамів тіста, тоді у вас таки будуть гарненькі персики.
Випікала я в розігрітій духовці до 200 градусів 15-17 хвилин. Як побачили, що тісто підрумянилось, значить готове. Вийшла досить велика порція, але я випікала одного дня, а на наступний день я вже формувала саме персики. То я вам скажу, що четверту частину коржів з'їли діти. Тісто дуже смачне. І тепер я ось так формую, як ви бачите, в мене є трішки більші, трішки менші, бо я робила 30 грамів тісто кульки і 25 грамів. Але 25 виходять гарніші, така якраз гарна форма виходить. Рекомендую брати навіть 20 грамів, якщо вам потрібно прикрасити стіл. Для крему зазвичай колись готували персики, робили масляний крем зі згущеним молоком. Я сьогодні вирішила зробити вершково-сирний крем. Вершки 36% жирності збиваю з цукровою пудрою і додаю сюди крем-сир. Всі продукти для крему мають бути охолоджені. У мене було маскарпоне, тому крем вийшов просто ідеальним. Єдиний момент, який я упустила, треба було ще взяти сюди персикового або абрикосового варення всерединку. Ось цей момент, тому якщо будете готувати, візьміть трішки, побачите, як це буде круто і смачно. Можна зробити персиковий конфітюр, буде взагалі смакота. Вийняла серединки, почистила від печива. Дуже зручно це робити овочечисткою. І збираю ось такі персики. Взагалі, цей десерт готувати було дуже швидко і просто. Також, як ви замітили, на моєму столі стоять фарбники. Це я розтопила желе фруктове, взяла полуницю та персик. Можна додати більше барвника, як вам вже більше до вподоби. Воно в мене розчинилося повністю і охололо. Тепер за допомогою рукавичок ось таким чином обвалюємо персики. Желе можна брати просто барвники. Я взяла желе чому? Тому що це буде смачніше. Вона ж ця рідина ще просочує саме тістечко і виходить дуже смачно. Обвалюємо, поки це все мокреньке, ще в цукор. І викладаємо на піднос, щоб це трішки все підсохло. Далі я взяла листочки, в мене якраз надарували букетів, зелені було багато, гарно промила, але колись брали листя барвінку, от воно якраз гарне по формі, в мене малуваті трішки, але як на мене вийшла краса. Подивіться, яка велика порція. Якби ще діти не з'їли стільки печива, то це його було б ще більше.
Розрізаю, це буквально пройшло 2 годинки після того, як я проформувала ці тістечка, але ми їх смакували на другий день, на моє день народження, коли приходила родина, і я вам скажу, що вони просочилися, були такі ніжні і прям дуже і дуже смачні. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково збережіть його і приготуйте для своїх рідних. Побачите, що ви і ваші дітки будуть в захваті. Відтворіть цей смак дитинства на своїй кухні. Яка це смакота! Добре, що я зробила його не зі згущеним молоком. Дуже ніжний смак. А додати сюди всерединку ще консервованого персика або персикового джему, то було б взагалі бомба. Я просто цей момент не продумала. Наступний раз тут буде консервований персик.
Я оці солодощі ще пам'ятаю з свого самого глибокого дитинства, з весілля мого дядька Сережі і з весілля другого мого дядька Колі. І я дуже довго не могла їх знайти. І перше, мабуть, за 15 чи за 20 років я його зараз попробую.
Ну давай, це я робила. Я теж так само з весілля.
Смак дитинства. Таке ніде не знайдеш. Це унікально.
Куплене краще їдять домашнє, те куплене завжди залишається.
Так? Ні.